Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на рибний ринок із супер знавцем, чоло- людиною, яка знає про рибу все. Ми сьогодні йдемо із Юлею шукати рибу. Вона хоче там креветки собі купити, а я буду шукати рибу і солити. Ну, до пива. Взяв з собою спеціалістку в цих ділах. Погнали. Ось мій спеціаліст по рибі.
Да, спеціаліста саме головне, велика торба.
Дивіться, яка торба велика. Так, дивися, Юля, риби багатенько, да?
Тебе вона що, просрочена?
Дивися, багатенько риби. Мені потрібно насушити якусь саме дешевшу.
Ти хочеш баят чи щось друге?
Та ні, я хочу. Я хочу не отаку, бо вона болотяна, тут можуть глисти бути. Я хочу морську.
А,
Давай спитаємо, по чому креветки.
давай.
بكام?
п'ятсот п'ятдесят.
Ага, маленький п'ятсот п'ятдесят. А
Великі.
Это шістсот двадцять. сімсот двадцять. вісімсот двадцять.
М.
ну, бачите, за шістсот двадцять можна взяти. А краби по чому?
Краб двісті. двісті.
Краб по двісті. А кальмар?
Самосвіжий.
Каже, саме свіже, диви. А по чому кальмар?
Кальмар п'ятсот.
п'ятсот фунтів кальмар. А туна? Туна?
Туна сто сорок.
М'я. А, сто сорок. А скажи, як називається ця риба? Як її name?
Яка?
Шарифа.
Шарифа.
Шаріфа, у неї такі очі.
Ну, вона гарна.
Ти ж бачиш, як гарно вилізло.
Дивіться, яка гарна в нього викладка, вся риба. А баят почем? Да.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Баят сто п'ятдесят. Ну, в принципі, мені ще на засолку дешевої немає. Карась. А карась почем? дев'яносто? Тісаїм? дев'яносто і сто. А бурі? сто шістдесят. Ну, хорошо, شكرا. Чуєш? Ну, в будь-якому случае мені ще на засолку це дороговато.
Це дороговато.
Так.
Понятно.
Диви, який цей. В ньому взагалі нема чого їсти.
Там трошки хвостика дай. Ну, чуть.
А помниш, я колись варив оті?
Ой, страшно.
А ну скажи, які вони були на смак?
Хуже, чим крабова паличка, ні.
Да.
Їх не це, їх взагалі не варто розглядати.
Це воно ті, да?
Да, да, ти такі варив, да, чорненькі.
Я уверен, що якщо взяти крабову паличку, саме дешевшу в Україні, да?
Саме головне їсти з закритими очима, тоді різниці ну, ну не відчуваю.
Да. Так, ладно, ш- давай тобі, тобі креветки спитаємо.
Давай.
بكام?
ده تمنمية وتلاتين.
Юль. Короче, він каже шістсот тридцять, да? А оці?
سبعمية وعشرين.
сімсот п'ятдесят. Дорого, креветки, дорого. Не сезон. Да-да-да, я понял.
Сьогодні багато креветок.
Так. Да, видно, креветки дешевше є. Дивися, попугай.
يو كله تمام.
Полютамем. Дивись, маленькі вже кальмарики появляються. Бачите, оце в них місцеві кальмари маленькі такі. Почом? двісті п'ятдесят? А ось дивіться, каракатиця. Це така штука, як кальмар, тільки каракатиця. Так, Юля, давай креветки попитаємо. Почом тебе? п'ятсот сімдесят. А оті?
Скільки? Ще раз?
триста фунтів? Давай нам два кілограма.
Так воно воняє, мабуть, за триста фунтів. Ти що?
Та ні, це якась фірня.
Ні, Антон,
Ти що? Ні, подожди.
нюхай.
Та хороші, ти що?
Підожди. Підожди.
Підожди.
Ціна точно.
Так яка ціна? Бачиш?
Ні, не надо.
Ти сказав...
ايه على الله، ايه على الله، يلا ايه.
Ой-ой-ой. Чуєш, каже триста, а продає за шістсот, да?
Да. Да.
Хочеш робити?
Так, креветки. Юлі шукаємо креветки.
Віка. Скільки, да.
Колись ми отаку рибу, ось подивіться, жарили. Нам її тут готували. Ну, коротше, вона взагалі не смачна. Юля, пам'ятаєш, як ми оцю рибу жарили? В олії.
Так там немає що їсти, там тільки кісточки обсмоктувати, да.
Вона не... Фуфло, да? Так, шістсот фунтів, Юль. Юль, ну це середня ціна, може десь трошки дешевше знайдемо. Ну така ціна.
Конечно, ну не тут.
Така ціна, я ж знаю ціни.
А знаєш ще, щоб я оце подивилась?
Так, диви, ось яка гарна риба.
Я б оце подивилась на морського окуня, щоб взяти.
Диви.
بص كده يا صاحبي، يا صاحبي
Як вона називає? Як її звати? What is your name?
This is nice.
Як?
Nice.
Та куди? Ти думаєш, мені надо?
Та куди?
Ні.
Ні, не надо. Юлька не підніме її. Скільки вона стоїть, бікам?
دوت خمسمية.
чотириста фунтів? А, хамцемія п'ятсот за
عاوز اه
Та це за кілограм, да.
кілограм. Нормально. А вон, диви, яка гарна риба. Диви, я такої не знаю. Диви.
Ти бачив таке коли?
Як вроде в каналізації зловили, да?
Да.
<laughs> Та її не хочеться й трогать, да? Там скільки слизі, да?
Слухай, у неї така луска незвична і слиз.
Так, попугай. Давай узнаємо, по чому зараз попугаї.
Багато-багато слиз.
А, ось таку рибу, ось подивіться. Оце отаку рибу ми купляємо, і вона дуже смачна. Ми її називаємо морський окунь.
Морський окунь.
Вона стоїть десь сто п'ятдесят фунтів, плюс-мінус.
двісті. І ми навіть її варимо, і все робимо. У мене батя варить і каже, добре.
Вона в будь-якому виді смачна, що смажена.
Да. Ну тільки вона дуже колюча, її треба чистити. Ну, а солить ми її не солимо, бо вона дороговато нам обходиться.
Да. Для засолки.
Ми ще й досі, ага, о, знайшли ми, яку ми солимо. Коротше, отаку я солю. Щас спитаю, скільки коштує. Ось вона теж якийсь троюрідний брат цій. Ну, окунь, окунь, бачиш? Ну, тим не менее, вона дешевша. Потім ще ось така рибка. Дивіться, раніше ми солили отаку, вона,
З жовтенькими продовгувастими полосочками. Там видно буде на відео.
ну, не знаю, я полосочок не бачу.
Ну ось, бач, ось, подивись, маленькі тоненькі.
Я, я можу сказати друге, в неї нема луски. По чому її можна впізнати? В неї нема луски.
Нема.
Да. Ну, вона дуже швидко пересихає. Її вона прям м'ясо, ну, важко тоді м'ясо одерти, їсти. Так, попугай. Значить, давай спитаємо, скільки отака стоїть. Я б отакої взяв на засолку.
Да.
Вона хороша, да.
Питай.
Давай спитаємо. Так, дивіться. Оце оті недобрі. Що воно таке? Раки оці недобрі, що ми чуть з Юлькою не ригали. Так, дивіться, хлопці тут чистять. بكام?
انت ب مية وخمسين. مية.
сто п'ятдесят фунтів. А он, дивіться, розбирають оту рибу, бачите? А оця بكام риба. بكام філе?
خنزيره فليه؟
Філе, да. Диви яка.
إيه ثلاثمية. ثلاثمية.
двісті?
ثلاثمية.
А, триста.
أيوه.
триста фунтів, бачите? Значить, сто п'ятдесят фунтів. Ну, як ніде не буде дешевше, то вернемось сюди, возьмемо кілограмчик.
Ну да.
Уже перший вид я знайшов, а другий я хочу там узяти. Ну, я й сам не знаю, що я ще хочу взяти. Так, Юля, що тут дивися? Ні, рибний ринок уже цікаво. Бачите, зараз серпень, червень, липень, серпень місяць.
Да, уже більше, більше. По різновиду.
Зараз уже. До якого числа, Юль, ти ж там шариш?
До п'ятнадцятого липня е, був цей, був нерест.
Ну, а тепер пустили ловить.
Да.
Ну що, давай у них спитаємо креветки.
Тут і ноги можна помити, рибу купити, хай Бог не.
Да, ноги можна точно помити. Дивіться, зараз, мабуть, сезон оцієї ф- ф- фігні, да? Дивіться.
Навірно, ти розумієш? У, через одного і вони не продають.
Багато цих раків. Дивіться, ось гарна риба. Ось. А ось диви. Я ніколи такої не брав, диви, які в неї глаза великі, да?
І я не брала.
Так, ну що, одну, один вид мені на засолку взяли, подивимося другий вид. А що з твоїми креветками? Давай попитаємо. Он диви які.
Питай.
بكام, Садик?
Він тобі не хоче продавати. Він тобі не хоче продавати і говорити.
Не хоче зо мною балакать, бачите?
Да.
Вони мене тут усі.
Знаєш?
Бачиш, не хоче зо мною балакать. Пішли далі.
Не хочуть зо мною, Юль, на рибному ринку зо мною навіть вже балакати не хочуть. Бо я ж, блін, кажу правду, понімаєш?
Ну це ж підожди, це тільки о- не хочуть балакати, скоро будуть одмахуватися.
Кажу, да-да, скоро мене бить тут начнуть. Бо я ж... Так, дивися, ось цю ще можна взяти, диви, які глаза хороші. Попугай. О, давай знаємо, по чому попугай. بكام?
إيه؟
بكام?
بمية.
двісті фунтів попугай. А маленький по чому?
مية برضه.
А маленький по сто. Так, кальмари, дивіться, невеличкі. А по чому кальмари оці?
أربعمية.
Короче, чотириста фунтів. Юль, тобі ж креветки.
Мені вони не дуже подобаються.
А креветки по чому мали?
Яка?
Ні, ні, бурі ні. Ні, давай креветки.
ثمانمية وخمسين.
Скільки?
تسعمية وخمسين.
чотириста п'ятнадцять?
تسعمية.
дев'ятсот, дев'ятсот п'ять.
Ну, короче, малий щось багато нам каже. Так, дивися. Що у нас тут? Що у нас тут? Те, що і в усіх, да? Ну, диви, красива розкладка, да?
Так, і роз- розложено гарно, так.
А ну ось давай.
Ти знаєш, окунями.
Колись ми, короче, отаку рибу солили. Тоже, короче, її не обдереш. Вона тоненька. І тоді вона пристає, і, короче, хер її обдереш. Потім ї- їж, смокчеш прямо із шкуркою. О, дивись, ось теж є. О, а ось диви, яка прикольна. Що це за риба? Диви.
Це Дорі, Дорі, яка Немо шукає.
Диви. Жовте п'ятно.
А зуби, зуби, покажи зуби. Крупним планом можна? О, Боже.
Чуєш? Ну вона, короче, по запаху, як риба хірург. Ось понюхай. Оце в риби хірурга такий специфічний запах.
Перев'язочною пахне, да?
Да. Короче, больницею пахне, больницею, лікарнею. Так, баят. сімсот, ну і вісімсот, наверное, да? Ну, логічно, я догадався. Юль, дивись, за шістсот, що скажеш? Твій бюджет, твій бюджет.
Ну, от подивись.
сімсот. Ну, если чесно, я б взяв би за сімсот.
Отож, якщо чесно, то і я б взяла.
Тим более тобі пів кілограма вже п'ятдесят фунтів за ніч чоловіка заробиш.
Да. Ти дурний.
Чи не заробиш? Ну кажи, хай нос кіло дає. Мені кажеться, хороші. Ти понюхала?
Та понюхала, ну подивись, на.
Понюхай, познакомся з ними. Побалакай з ними. Хороші?
Антон, якщо я почну балакати до приват, то потім вам будуть писати.
То що?
Не те, якою мовою ви балакаєте, полтавською, а ще щось хуже. Слухай, ну запах у них хороший.
Ну давай, ка... ну кажи, хай нос кіло дає.
Ну навіть.
Да. Давай.
Так, Юля бере пів кілограма креветок.
Та мені вистачить поки що пів кілограмчика.
Я креветок, є в мене сьогодні завдання риба до пива. Так. Оце, ні, коротше, вони саме дужче вважають оцю рибу.
Так, тільки не оцю бери.
Та вибирай ти. Оце типа дорадо. Дивіться, бачите, дорадо. Так, що ще по рибі? Оце отака, я вам говорив, я її солю. Я взяв її, ну тільки це крупніше. Дивіться, жабра, бачите? Вона вже покойна, покойна. Так, провіряємо вес. Всегда йдемо за ними, провіряємо вес. Щоб нас не обдурили.
Да.
Або щоб хоч обдурили, але ми не знали, що нас дурять.
О, чудово, давай. сімсот, да. О, чудово.
чотириста п'ятдесят фунтів.
За...
Так, чотириста п'ятдесят фунтів. Так. Дивіться, отака в нього ось риба. Оце маленький групер, туна. Коротше, чер... серпень місяць вже можете приходити на рибний ринок. Уже тут усе є. Ну, не все є, ну вже можна сюди йти. Кладемо три пакети. Креветки, правильно. Бери, пакети дома нужні, правильно.
Сумка провоняє все.
Бери, бери, бери більше пакетів. Ми, як в Єгипті живемо, скажи, ти хоч раз купляла мусорні пакети?
Ні разу не купляла. Тут всі такі екологічні, що вони навіть пачку чіпсів дають в окремий пакет і ще один зверху.
І я ні разу. Да, да. Да, вони тут ще, ще раді, як ти пакетик береш.
Е?
Ти що? Так, ну що, оце такий рибний ринок зараз. Так, ну що, ми принесли нашу рибу, ту, що ми будемо солити. Ну і після того, як нам її почистили, ми її миємо. Мить, звісно, це теж процедура. Я оце не знаю, ікра не ікра, я завжди викидаю. Риба в нас чищена. Оцю ми ось називаємо ми її вомер. Ну, це ми її по-нашому називаємо. Е, вона жирнувата виходить. Ну і по розміру отакі рибинки. Вона жирнувата, смачна виходить. Ну, я вам усе покажу. Ось дивіться, яка вона. Вона жирна. Вона повністю, я б сказав би, не висихає. Ну, по смаку похожа на наш вомер. А другий вид риби, ось я мию. Цю ми називаємо окунь. Вона, звичайно, не жирна.
І, ну як вам сказати, вона висихає повністю. Повністю висихає. Якщо довго чекати, то вона може пересушитися даже дуже. Ну, ой, блін. Ну, ось так вона виглядить. Це все риба Красного моря. Ми не солимо, ну, я не солю, є у нас ще риба така, що вона річкова. Ну, я тієї не солю, того що, ну, ну ви поняли, може там глисти якісь або ще якісь бактерії. І що ще хочу сказати про рибу. Ну, ви бачили, як я вибираю. Якщо я беру рибу на засолку, я дуже тщательно, дуже уважно все передивляюся. Заглядаю їй, можна сказати, і під хвоста, і під жабри, і нюхаю. Ну, то, що ви самі розумієте, ця риба, в принципі, їсться майже сирою. То треба, щоб вона ідеально була свіжою. Ідеально. Так, ну що, я хорошо вимив рибу. Риба почищена, випотрошена. Е, трошки порівняю її з українською засолкою. Я, наприклад, із засолкою вдома знайомий, того що в нас ми кожен рік солили, того що ми жили недалеко, в нас там, ну хто знає, там Градізьк недалеко від нас, Погрібняки, Горошино, це рибні краї, то я з цією рибою, ну як вам сказати, я три рази від глистів лічився <laughs> рибних, щоб ви знали, що я з нею на ти. В Україні ми як солили. Ми рибу, якщо риба ще не схватила зеленої трави, це, будемо казати, риба е, на нересту примерно із лютого місяця по, ну, коли під водою появляється сира трава, то есть до травня. Якщо вона не схватила е, свіжої трави, ми не чистили її, не розбирали. Ну, це в нас, як правило, були лящі й синці. Ми брали рибу, повністю засипали її соллю в такі великі, ну, як бочка, ну, хай бочка назвемо, ну, пла- пластикова, ми ж уже не, не сто год назад її робили. І засипали її соллю повністю. І давали груз на неї. Ну, груз, по-хорошому, треба груз робити так само такий вес, як риби. Ну, десь ми плюс-мінус так і старались, ну, ну, плюс-мінус. Як я приїхав сюди? В чому моя була перша помилка? Я думав, знаєте, як кажуть, кашу маслом не іспортиш. І так само я думав про рибу. І я тут як солив рибу, я привик вдома, що засипав солью наскільки, що риби й не видно було. Ну, знаєте, ми це робили в целях безопасності, ну, самі розумієте. І потім я поняв, що тут рибу ти іспортиш соллю. Солі я кладу, ну, я не скажу, що небагато, ну, отут, отут два кілограми риби, отут вісімсот грам солі. Я вам в кінці покажу, скільки залишилось, ну і скажу процент, який я кладу солі.
Потім, що я ще хочу сказати? Три дня е, я покриваю її соллю, всередину там, скрізь напихаюсь, зараз покажу. Три дня вона в мене солиться. Гну, е, груз, ну, ви знаєте, я кладу в холодильник. Я, буває, покладу там бутилку якусь води. Ну, назвем, що груза нема. Три дня в мене вона солиться. Три часа вона в мене вимачується у воді. Ну, а по поводу того, як вона сушиться, зараз, звісно, дуже велика жара. Е, ну, я б сказав би, що сушиться вона у мене сутки. Того, що я не кладу, я покажу вам, як я сушу. Ну, на відкрите сонце я її не кладу, того, що вона прям підкапчується. Ну, і сутки солиться. Погнали. Так, ну що, подивіться, у мене пластикове. Я, в принципі, одні кажуть, можна там, не можна, ну, в пластику можна. От там, не знаю, емалірована, не емалірована. Ну, за три дня, я вам скажу, навіть з любою посудою нічого не станеться. Ну і беру отак, дивіться, хорошенько. Засипаю в жабра, яких у мене вже немає. Дивіться ось, засипаю, як кажуть, в усі дірки їй. І в жабра, і в пузо. Отак її посипаю, вниз солі не кладу. По тій причині вона дуже багато пусте вологи, я вам покажу. Я зливаю ту вологу. По тій причині, чого зливаю, мені, ну, її дуже багато. Я не можу вам сказати, чи треба, чи не треба зливати. Я, як вам сказати, по настрою. Ну, оця риба дуже багато вологи, то я зливаю. Оця вже риба, вона не так багато дає вологи. І її, головне, не пересушить, того що, якщо її пересушить, вона буде просто похожа на сушену, солену. Так, ну що я ще можу сказати? Ми, ми, як я раніше казав, із рибних країв, ми ще дуже часто готували вдома сугундай. В кожного, звісно, по-різному він називається, знаєте, як ото картошка пюре. В кого топчанка, в кого топтанка. А в нас було сугундай. Якщо кому цікаво, це риба в уксусі, то пишіть в коментарях, я колись зроблю сугундай. Що я ще хочу сказати, як кажуть, плюс дать нашій рибі, от просто повірте, ця риба рядом із нашим лящом і плотвой, вона і рядом не лежала. Це, це просто наша густерка. А я густерку вважаю в нас, ну, без смака.
Так, ну що, я засолив. Значить, по солі. Дивіться, у мене тут було вісімсот грам, десь двісті грам залишилось. Получається, на один кілограм риби у мене йде триста грам солі. тридцять відсотків. Ну, як є. В будь-якому случае більше я солі не додаю, я зливаю воду. Знаєте, тільки буває трошки притрушу зверху. Ну, ви поняли. Ну, це не в счет. І ложу зверху бутилку. Точніше, я її ставляю. Ні, брешу, ложу, бо в холодильник так не влізе. І оставляю, і кладу його в холодильник десь на одні сутки. Потім, після того, як пройдуть сутки, будемо зливати отсюда сок. Точніше, воду. Погнали. Так, дивіться, оце пройшла доба. Бачите, скільки набралось тут води. Ну, чи води, чи соку, чи як воно називається. Може, це кров. <laughs> Ну, коротше, зливаю її. Зливаю, бува, по бажанню зливаю, не зливаю, але цей раз її багато, я зливаю. І потім її перемішую. Міняю містами. Та, що була зверху, кладу на низ, а та, що була знизу, кладу наверх. Все, переклав я містами. І ще трошки зверху, бачите, підсалюю, щоб вона не завітрювалася зверху. Ну і все. І більше я води зливати вже який, скільки тут цієї води не буде соку, то я вже її зливати не буду. Отак я її зверху підсалюю, ну буквально тут ще ложка солі йде, чи дві ложки. Все, накриваю і відправляю далі в холодильник ще на два дня. Так, дивіться, пройшло, як кажуть, три дня, три часа і три хвилини. Е, риба стала такою пругою, вона вже, що, вимиваємо. Іменно беремо, прям вода з-під крана, і дуже хорошо її вимиваємо. Під жабрами, під хвостом, під пузом. Так, дивіться, дві види риби. У мене було, цю я називаю окунь, цю я називаю як номер. Ну, в чому суть? Її, звісно, перевіряю на запах, запаха нема. Помив я її хорошо від солі. Кладу і вимочу її три години. Три години міняю воду кожні півгодини.
Е, чого я не вимочую довше і чого не вимочую менше? Менше не вимочую, тому що вона буде сольона дуже, а довше не вимочую тому, що щоб у неї, хто знає, то може появитися запашок такої сирості. Е, я не знаю, як з ним боротися. Він і в Україні в нас е, появлявся. Ну, самі розумієте, чим довше вимочуєш, тим... Коротше, три години це ідеально. Так, ну лайфхак такий. Три дня солилась, я три години вимочую. П'ять днів солилась, я п'ять годин вимочую. А от якщо вона у вас солитиметься сто днів, то, мабуть, сто годин не вимочуйте. Ну що, пройшло три години. Отака у мене сушарка. Е, Ніж в пузо я кладу їй спічки або зубочистку, щоб сюди не потрапляла. Ну, щоб влаги не було, щоб сушилось краще. І вивішую в отакі сушарки, точніше кладу. І сушиться воно у мене десь, якщо зимою, то два дня, а якщо літом, то десь погнали. Так, дивіться, пройшло три часа. З води вже стекла вода. З риби, я вибачаю, стекла вода.
Типа.
Так, ну що, ось дивіться, пройшло півтора дня. Запах уже такий, як у дешевої пивнушки. Рибою пахне. Так, двох видів риба. Витягаю, вам показую. Одного вида і другого вида. Оце така риба. На запах хороша. Ця трошки жирненька. Ну, а ця дужче сухіша. Оце таку рибу ми робимо. Ну і п'ємо тоді з охлаждаючими напітками. Все, спасибо за перегляд. Всім па-па.